Міні-готель, розвинена інфраструктура і транспортне сполучення. Цього не вистачає заповіднику музею Карпенка-Карого «Хутір Надія». Комплекс споруд на території заповідника потребує ремонту. Частину старовинних будівель відремонтували, втім, виділених коштів у зв'язку з інфляцією бракує. Шляхи вирішення цієї проблеми чиновники обласного департаменту культури шукали на виїзному засіданні з очільником області. Що вирішили, знає Сергій Михайлін.
Заповідник музей «Хутір Надія» розташований у двадцяти кілометрах від Кіровограда. Втім, місцева інфраструктура далека від ідеалу. У дві тисячі одинадцятому році був розроблений проєкт реконструкції пам'ятки. Протягом кількох років облаштували навколишню територію, частково провели ремонт старовинних будівель. Нині тривають ремонтні роботи в адмінприміщенні. Тут планують зробити міні-готель європейського типу.
Проведено ремонт внутрішніх приміщень, розпочато, заміну вікон ми бачили, утеплення фасаду, якщо подивитися його, і влаштовано санвузол.
На сімдесят відсотків відремонтована батькова хата. Її звели майже півтора століття тому. Нині полагодили покрівлю, підсилили стіни, замінили внутрішні вікна. Залишилося провести внутрішні оздоблювальні роботи. А це будівля музею видатного драматурга Кіровоградщини. З дві тисячі дванадцятого року тут ремонтні роботи провели лише частково.
В дві тисячі тринадцятому році, коли ми отримали частину коштів на покриття кредиторської заборгованості, ті кошти, які в нас залишалися, дали можливість нам зробити частину покрівлі над музеєм, меморіальним музеєм. Тому в меморіальному музеї роботи зроблені десь, десь відсотків на двадцять. Вони передбачають сьогодні взагалі ремонтні роботи внутрішні, заміну вікон, заміну дверей.
Через інфляцію грошей, що передбачались проектом дві тисячі одинадцятого року, на дореконструкцію тепер не вистачає. Втім, є й інші проблеми. Необхідно розробити окремий проект утримання садово-паркової частини заповідника, а саме укріплення та очищення ставка.
Вода наступає. Це сьогодні просто дуже велика спека, ви цього не відчуваєте. А коли ви приїжджаєте в таку іншу погоду, то можна кругом ставка й не пройти, тому що там дуже мокра вода наступає сюди на ці дуби, які посаджені були сто сорок років тому.
За день в сезон заповідник відвідує до півсотні туристів. Втім, чимало туристичних компаній відмовляються включати його в тур, пояснюючи, що тут відсутня інфраструктура. Немає сучасних вбиралень, елементарна проблема з харчуванням. Очільник області разом з чиновниками обласного департаменту культури вирішили напрацювати конкретні кроки для залучення інвесторів. Головне завдання – аби заповідник-музей став популярним місцем для відпочинку людей.
Ми маємо запропонувати інвестору, що і де він повинен зробити, збудувати, в якому вигляді, для того, щоб розуміти, що це бізнес і він ці кошти поверне. І тут дуже важливо було б, і поставлена така задача голові районної державної адміністрації Кіровоградського району, щоб вона дала пропозиції про наявність таких вільних земельних ділянок навколо хутора Надії, тому що на самій території зрозуміло, що це заповідник і ми тут не можемо вести якесь будівництво.
Пообіцяв Сергій Кузьменко і віднайти необхідні кошти для завершення усіх ремонтних робіт. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.